Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в нас експеримент. Готую пиріг. Отакий цікавий, незвичний, дієтичний. Захотілося мені чогось такого смачненького до чаю, тому вирішила приготувати такий пиріг. Готую вперше, прямо отут у вас на очах. Що вийде, не знаю. Тобто готуємо разом, а там будемо бачити. Беру одне отаке яблуко, помила його добре, тепер розрізаю, видаляю серцевинку і буду натирати це яблуко на терку. Пиріг цей роблю експромтом із того, що в мене є. Є одне таке велике яблуко, воно в мене вже давно лежить і не зоглино. Це колись в дитинстві прийшов до нас малий хлопець сусідський, а мій тато пригощає його великим таким яблуком квашеним. А він питає о, у тата: а де це ти його взяв? А він йому показує на грушу. О, там, каже, зверху, на груші. А він подивився та й каже, і не зоглино? Те, що яблуко на груші виросло, то таке. А головне, що серед зими і не зоглино. Натерте яблуко трошки постояло і відстоявся сік, я його зливаю. До яблука додаю дрібку солі, а також додаю ще корицю. Корицю, звичайно, за бажанням. Можна не додавати, за своїм смаком, дивіться, або додайте ваніліну, або додайте корицю і ванілін. Таке поєднання дає незвичний смак. Або додайте цедру цитрусових, що вам подобається. Беру також одне яйце, куряче сире і перемішую його. Яйце виливаю до яблука. Можна додати, звичайно ж, замінник цукру або й сам цукор, хто може його вживати. Я ж вирішила поекспериментувати. А що буде, якщо замість цукру або замінника буде просто солодке яблуко натерте? Також додаю сюди ще кисломолочний сир дві столові ложки і дві столові ложки сметани. Все ретельно перемішую. Додам ще повну столову ложку какао. Так як звичайного білого борошна не можна, думала додати вівсяного борошна або вівсянки, а потім подивилася, так у мене є гречане борошно. А що буде, якщо додам гречаного? Експериментувати так експериментувати. До борошна додаю пів чайної ложечки соди і все ретельно перемішую. Дивлюся, яке тісто за консистенцією. Якщо нормальне, більш борошна не додаю.
Тісто мені сподобалось, більш нічого не додавала. Натягнула плівочкою і відставила хвилин на двадцять. Тепер буду перекладати його в форму і ставити в духовку випікати. Духовка в мене, звичайно ж, уже нагріта до ста вісімдесяти градусів. Форму змащую вершковим маслом, викладаю все наше тісто і відправляю випікатися хвилин на тридцять п'ять сорок. Згадала, що в мене в морозильнику є вишні, додам ще трошки вишень. Ну що, от така красота, можна і так їсти, але треба спекти. Відправляю в духовку, нехай печеться. Випікався пиріг у мене в духовці сорок хвилин, і ще п'ять хвилин постояв у виключеній духовці, тепер дістала і буду його розрізати. Пиріг ще, звичайно, теплий, але ж хочеться його скуштувати. Ану. М-м-м. Мені не вистачає цукру, не вистачає солодощів. Цукру, звичайно ж, я не буду додавати. І не можна ж додати е, цукрової пудри, тому додаю цукрозамінник. Отак зверху присипаю. Ви ж, як будете випікати такий пиріг, додайте трохи цукрозамінника усередину в тісто. Буде смачніше. Не терпиться скуштувати, що ж воно тут у мене вийшло. Можна таке готувати, чи можна його взагалі їсти. Зовні він мені подобається, такий наче оксамитовий. А як на смак? М-м-м. Цікавий, цікавий смак. Непоганий. І така цікава текстура, а вишеньки неначе кисленькі родзинки. Ви знаєте, мені сподобалося на гречаному борошні пекти. Спробуйте, приготуйте. Може, й вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною, що дивитесь мої відео, що підписуєтесь на мій канал, що лишаєте свої коментарі і рецепти.
Щиро вам дякую за все. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно щасливі!